Які ж вони вийшли гарні, апетитні. До святкового столу такі креветки ідеально.
Рецепт на 1 кг креветок, а у мене королівські лангустини від стейки Карпат. Спочатку роблю невеликий надріз, щоб почистити. Потім по довжині розрізаю, голову залишаю, мені з нею подобається більше, хоча можна і без голови зробити у вигляді метеликів. Викладаю на деко, якраз поміщається 1 кг креветок.
І
Роблю смачнющу начинку. Великий пучок петрушки нарізаю дуже дрібно, 4 зубчики часнику також дуже дрібно нарізаю, 100 грам вершкового масла розм'якченого вже та пармезан.
Ставимо
От його чим більше, тим смачніше. Я додала 3 столові ложки, пів чайної ложки солі, і начинка готова. Ну вона прямо дуже смачна, ароматна. Викладаємо її на креветки, рівномірно розподіляючи.
Ставимо в розігріту духовку.
180 градусів, 10 хвилин.
Які ж вони апетитні і гарні. Це дуже смачно.